Дорогі друзі, високоповажні гості і учасники молитовного сніданку, присвяченого до Дня Незалежності України. Зібралися ми тут сьогодні на території Київщини, яка переживає дійсно справжнє духовне єднання. Зібралися, аби поспілкуватися і разом помолитися.
Радий вас вітати на молитовному сніданку на Київщині, не просто області, а області героїв. Наша мета єдина – це об'єднати та примирити всіх, хто працює на благо нашої країни, на благо народу. Прошу вас, давайте разом боротися, молитись і разом перемагати. Тому що за нами перемога, з нами разом Бог.
Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, всі ми різні, але ми єдині. Єдині у прагненні мати сильну, єдину, незалежну, демократичну європейську Україну. Ми дякуємо Богові за всі ті благодіяння, яких Він сподобив нас протягом цього часу. Ми дякуємо за випробування, які ми зараз проходимо. Ми їх пройдемо. Ми станемо ще більш духовно сильними і витривалими. Ми будемо боротися до кінця. Ми віримо в нашу перемогу, адже морально ми вже перемогли.
Я би хотів при нагоді нашої зустрічі помолитися сьогодні за людей втомлених. Людей, які втомлені очікуванням, очікуванням на перемогу. Людей, які втомлені від зв'язку зі своїм телефоном, втомлені від новин, втомлені від очікування своїх близьких з фронту або повернення з-за кордону. Хотів би, щоб ми помолилися за втомлених, бо цими втомленими, напевно, є кожен із нас.
На нашу з вами долю випала страшенна війна. І внутрішня сила, без котрої ні один народ не перемагає. Любов. Любов, котра об'єднує, любов, яка дає наснагу, завзяття, відвагу. Любов Яка походить від Бога, бо Бог є любов'ю.
Я теж дякую за таку можливість, можливість молитовного єдинення, за духовне натхнення. І хочу приєднатися до всіх молитв і побажань молитвою за мир на мові грапар. Це стародавня вірменська мова, яка залишилась тільки в вірменській церкві. Պահպանիչ եւ հույս հավատացելոց Քրիստոս Աստված մեր, պահյա, պահպանյա եւ օրհնյա զմեզ ամենեսին, ընդ հովանյավ սուրբ եւ պատվական խաչի վտքովի խաղաղության։ Փրկյա երևելի եւ աներևույթ թշնամյաց, արժանավորյա գոհությամբ փառավորել զքեզ ընդ Հոր եւ Հոգվույդ Սրբո, այժմ եւ միշտ եւ հավիտյանս հավիտենից։ Ամեն։
Господь наш, даруй нам перемогу над ворогом нашим, який вірвався в наш дім. І це почалося з Криму. Отой, хто є володарем відплати, Господь наш, допоможи нам відплатити ворогу тим, на що він заслуговує. Щира молитва – це дійсна зброя. Зброя віруючої людини.
В Святій книгі Зоар написано, що війна – це природний стан світу, в якому немає Бога. Коли ми відкриємо Бога в собі і допоможемо людям, які нас оточують, відкрити в собі Бога, війна скінчиться. І це наша пряма задача і наша головна робота. Слава Україні! Смерть ворогам! Да.
Представляємо зараз от серію ікон «Софійський Деїсис», створену українськими художниками Олександром Клименком та Сонею Атлантовою.
Головна ідея проєкту – це перетворення смерті, символом чого є оцей страшний військовий ящик від набоїв, який ніс в собі смерть, на життя, символом чого в українській культурі є ікона. Якщо ви зайдете, уважно подивитеся в соборі Софії Київської на фрески, ви побачите, що вони вкриті надряпаними іменами, молитвами. Особливо це помітно біля найбільш шанованих святих. Ми пробуємо це продовжити і викарбувати на тлі цих ікон імена за упокійну молитву за тих, хто поліг.
Почнемо ми сьогодні вписувати імена з імені Роман. Роман – боєць 133-го батальйону Бучанського. Якраз його тіло вчора прийшло на батьківщину, і сьогодні буде чин поховання.
Те, що написано в нас на прапорах, спів невимовних сфер, сяйвом залиті небесні простори, нині прісно і тепер.
Сергій.
Все безумовно живе в нас і діє, і попри все, і понад все. Нас надихає, в нас дихає і зріє, і у величне веде. Силу цю скритну виллю в молитву, Боже, послухай, послухай, молю, серцем, устами, душею і ділами край свій благословлю. Ой, та ви ведіте, та і ви ведіте мене на Савур могилу.